Продавчиня Вірунчик у сільському магазині в серіалі «Одного разу під Полтавою».
Я колись на один діньочок поставила вас за прилавок, щоб ви мені допомогли, і що? Всі батони понадкусували, бізнесмени мені нашлись.
Невдоволена особистим життям і сексом із чоловіком Ірина з фільму «Свінгери».
В тебе є цей безвіз, але ти все ніяк не можеш війти в мою шенгенівську зону.
Безтурботне та усміхнене, емоційне та непередбачуване, сексуальне стерво, яке добивається чоловічої уваги, чого б це не коштувало. Це про екранних героїнь акторки Анни Саліванчук.
Я дуже довго ображалася, дуже довго намагалася доказати режисерам, що я можу інше. А вони мені брали дзеркало, ставили і казали: бачиш, бачиш себе в дзеркало? Тебе не шкода. І я не розуміла, чому так. Кажу, ну ти дуже сексуальна, дуже красива, і тебе не шкода в кадрі.
От чи подруг.
І режисери вже обожнюють її вміння філігранно грати стерв.
Стерва так стерва. Зато я в житті хороша людина.
Саліванчук вважає себе просто жінкою, яка ще досі вчиться любити себе. У цьому артистка зізналася Славі Дьоміну.
Я зі своїм психологом розбирала про те, що я себе не люблю.
Талановита, красива, впевнена в собі. Що ж не так? За словами жінки, у цієї проблеми ноги ростуть з родини.
Ти знаєш, моя мама себе ніколи не любила. Мама моя е, жертвувала собою заради всіх, слухала завжди все, що казав їй тато, і забувала про свої потреби.
Як це відобразилося на подружньому житті акторки, ми розповімо далі. А от доволі успішна кар'єра якраз результат віри та любові мами Анни. Вона потурала доньці у всьому, зокрема її дитячому бажанню бути на сцені.
Артисткою я захотіла бути в чотири роки. Я хочу чи співати, чи танцювати, чи грати на фортепіано. Я заставила маму повести мене в музичну школу.
Спочатку був аматорський театр у рідній Шепетівці, а далі робота в театрі на Подолі та безліч епізодичних сцен. Вперше широка аудиторія познайомилася з Саліванчук саме в серіалі «Одного разу під Полтавою» дві тисячі чотирнадцятого року. Там вона грала харизматичну продавчиню Вірунчика.
Хай мене суддя Дред. Якщо ти хоч на мить наблизишся до хати Юрчика і Яринки, то я тебе, як оцю банку,
Продасиш?
кину.
Це народна роль, тому що народ дуже полюбив наш серіал.
Але цей серіал перевернув не тільки кар'єру Анни, а й її особисте життя. Бо саме на цьому проєкті актриса знайшла своє кохання – продюсера студії «Квартал дев'яносто п'ять» Олександра Божкова.
Ми е, дружили вісім днів, зранку до вечора були разом, спілкувалися, було дуже цікаво, тому що він дуже розумний. Mm-hmm. Я навіть не розуміла, що він до мене заграє, чесно. Це було дуже по-дружньому і просто по-хорошому. Mm-hmm.
А за тиждень після знайомства Олександр зробив те, чого раніше для неї не робив ніхто – замінив їй гуму в авто. Такий хід зробив більше, ніж букети та подарунки від попередніх залицяльників. Анна була вражена. Зустрічі цих двох ставали частішими, а після того, як акторка побачила дитячі світлини Олександра, все зрозуміла.
Я сижу і починаю плакати від щастя, бо я не уявляла, я сижу і думаю, боже, я хочу такого сина. А плачу я від того, що як, невже так легко, я знайшла вже ту людину, від якої я хочу сина. А потім думаю, що легко, я тридцять років до цього йшла.
Захотіла – отримала. Тест показав дві смужки дуже скоро.
Через три місяці я взнала, що вагітна, і була дуже щасливою, дуже. І, ми, і він був дуже щасливий, і він зробив мені якраз пропозицію вийти заміж.
Після народження сина Гліба Анна швидко повернулася до роботи і незабаром зіграла свою другу зіркову роль.
Роздягайтеся.
Отак зразу?
Кастинг до відвертої комедії «Свінгери» тривав уже близько місяця, і на роль невдоволеної чоловіком Ірини ще нікого не затвердили. Подруги в один голос кричали Ані, що ця роль створена для неї.
Мене запросили на, на ці проби. Я не хотіла, я прочитала сценарій, така спочатку, що за, що за кошки-мишки, що це таке взагалі, там якісь така пошлятина. Думаю, да що це таке? Ну ні, не хочу. А на слідуючий день мене затвердили.
Але один нюанс – Аня була дещо захудою для своєї героїні, і це при тому, що вона мама після пологів.
Тому що їм треба була така українська смачна жінка.
Хто украв мого мужчинку? Тому я підкину слинку.
Але одразу після зйомок Ганна швидко взялась за своє тіло. Спорт та збалансоване харчування і за три місяці мінус дев'ять кілограм.
Самий головний секрет в цій дієті – це що п'ять разів на день по сто п'ятдесят-двісті грам. Mm-hmm. Навіть можна Макдональдса, якщо дуже там хочеться, але сто п'ятдесят-двісті грам не більше. І після цього бажано не їсти.
Красива, успішна, з люблячою родиною, вона на трампліні. Однак цей період життя Анна згадує вкрай рідко і з великим сумом. Саме під час зйомок у «Свінгерах» жінка дізналась, що вагітна другою дитиною. Подружжя було щасливе, бо мріяло про велику родину, та не всім мріям судилося здійснитися.
У мене завмер плід на п'ятнадцятому тижні, а я відмовилась дуже багатьом проектам, що я сказала, я вагітна, я не буду зніматися, я не буду грати так. А потім я залишилась і без дитини, і без проєктів. Це було взагалі, ну, пустота, це був страх.
Це переживала, стоячи на сцені театру. В той день, коли Анна дізналась, що дитини в неї не буде, вона грала у виставі. Назва співпала як навмисне «Звідки беруться діти?».
І там я граю дівчину Оксану, Яка каже, я не хочу цю дитину, я хочу зробити аборт. На цьому монолозі я починаю так ридати на сцені без зупинку.
Пережити втрату Саліванчук допомогла та ж сцена. Вона розділила свій час між роботою та сином, з яким багато гуляла, грала та займалась рукоділлям. А в січні дві тисячі двадцятого під час робочої поїздки зі свінгерами до Риги акторка сповістила чоловікові новину – знову при надії.
Завагітніла, ми дуже хотіли цю дитину. І я вирішила, ніякий проєкт, ніяка робота, нічого не, не має такого сенсу в житті, як дитина. І я нікому нічого не сказала. Я чекала п'ятнадцятого тижня, щоб я вже видихнула і знала, що все добре.
На екрані ви цього не помітили, але в одинадцятому сезоні серіалу «Одного разу під Полтавою» зірка знімалася до восьмого місяця вагітності. Її постійно ховали за прилавком.
Увага, питаннячко! Хто міг одночасно замовити продукцію і алкоголю на три тисячі гривень? Варіанти відповідей. А. Сільський голова. Б. Друг сільського голови. В. Батюшка і Г. Заступник сільського голови, який вийшов з тюрми.
Сина Микиту Анна Саліванчук народила у вересні. І як це було, бачили тисячі людей, бо вона виклала відео своїх пологів в інтернет. Нащо?
Я не збиралася викладувати ці роди. Він був в мене і на перших родах, і на других родах. Так, партнерські роди. Але коли я побачила це відео, я зрозуміла, що я якраз цим дівчатам, які зараз сидять мені і пишуть поздоровлення, що я народила, маю показати, маю доказати, що це не страшно. Я не очікувала, я не думала про те, що він зірве інтернет.
Саліванчук упевнена, цим відео допомогла багатьом дівчатам, які через брак інформації або негативний досвід бояться народжувати. Своїм прикладом вона показувала, що буває і швидко, і без страшних наслідків. До речі, з цієї ж причини розповідала про вагітність, яка завмерла, аби всі знали, що життя жінки триває далі і можна знову стати мамою. А поки що її не відпускає біль втрати.
Мені запропонувала зараз цікаву роль про війну, про мати, яка втратила свою, свого сина.
За словами акторки, такі драматичні ролі йдуть від серця.
Я дуже люблю е, в кадрі поплакати і показати свою душу. От за сімдесят ролей в кіно е, мене ні, майже ніколи не люблять в кіно чоловіки. Але я в театрі можу зіграти ці ролі, е, слава Богу.
Та драми вистачає не тільки в театрі, а ще й вдома. Бо в стосунках з чоловіком усе не безхмарно. Сварки такі, аж іскри летять.
Ми взагалі така італійська сімейка. І було, і до війни було.
Ну, вас вже було.
Війну ми кожен день розходимося, потім сходимося, розходимося, сходимося. Ну, це все на словах у нас відбувається постійно.
Угу.
Тому е, відносини важкі.
Але поспішаємо заспокоїти, питання про розлучення взагалі не стоїть.
Я люблю свого чоловіка, він прекрасна людина, і наші сварки не через те, що, не через те, що він поганий. Ні, він прекрасний батько, він любить дітей, прекрасний чоловік, він мене обожнює дуже сильно.
Річ у тому, що на противагу своїм кіношним героїням у сімейному колі Анна Саліванчук часто ставить себе на другий план та підлаштовується під рідних. Такий патерн вона успадкувала від своєї мами Любові Михайлівни. Вона завжди кружляла навколо доньки та чоловіка-правоохоронця, задовольняючи їхні потреби.
Мама моя е, жертвувала собою заради всіх, і так само я. Раніше мені все, що мені скаже чоловік, діти, я біжу, все роблю.
Зараз, після роботи з психологом, жінка почала прислухатися насамперед до себе, а чого прагне саме вона. Якщо хочеться спершу відпочити після важкої зміни, робить це без докору сумління. До речі, Саліванчук і сама вирішила стати психологом, вступила до університету і занурилась у науку. Але не щоб працювати з клієнтами, а краще розуміти себе та ближніх.
Ідеальних людей не буває, ідеальних стосунків теж.
Однак вона має вечори, від яких отримує величезне задоволення. Це коли всі вдома і можна приготувати з малими щось смачненьке.
Мікроволновка.
Наскільки?
На чотири хвилини.
До цієї компанії Аня мріє додати донечку, а краще одразу трьох.
Якби я родила трійню, я була б сама щаслива людина на землі.
А поки цього не сталося, вона щаслива у своєму статусі мами двох хлопців, дружини й акторки. Отримувати бажане цій жінці допомагає постійний рух.
Я ніколи не зупиняюсь. Я ранком встаю і валю. Іду, і роблю, роблю, роблю. Я ніколи не пускаю руки. Що б не сталося зі мною, яке б не було, які, ніякі ковіди, ніякі там втрати дітей. Я не зупиняюсь, я йду вперед.